На Прикарпатті горів навчальний заклад. Пожежа трапилась у селі Вороненко Надвірнянського району. Постраждалих немає. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі. Деталі розповів Олег Кушнірук, тимчасово виконувач обов'язків начальника головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області.
дванадцятого січня в чотири години вісім хвилин до служби порятунку Прикарпаття надійшло повідомлення про виникнення пожежі у навчальному закладу село Вороненко Надвірнянського району. Негайно до місця пожежі було направлено пожежно-рятувальний підрозділ за підвищеним рангом С М Т Ворохта, Яремча та Надвірне. До місця пожежі прибули перші рятувальники С М Т Ворохта, де на місці було встановлено, що виникла пожежа у закладі освіти на площі двісті двадцять квадратних метрів. Під час слідування до пожежі ускладнювало рух пожежно-рятувальних підрозділів відсутність задовільної проїжджої частини, складні погодні умови. Складність пожежі полягала в тому, що відсутність на місці пожежних водоймищ, водозабезпечення, також шляхів під'їзду до них. На місці пожежі залучено було сорок п'ять рятувальників, тринадцять одиниць техніки. З сьомої години п'ятдесят хвилин пожежу ліквідовано. Результатом роботи пожежно-рятувальних підрозділів Прикарпаття було врятовано сусідню будівлю від загорання та знищення. На щастя, під час виникнення пожежі в навчально-, навчальному закладі навчального процесу не було, тому що був вихідний день. Наразі прийнято рішення, що учні перейдуть на дистанційне навчання на певний період та буде вирішено питання логістичної доставки їх до сусідніх закладів. Ймовірна причина пожежі – це коротке замкнення з подальшим горінням.